Почніть із того, щоб сісти якомога зручніше. Тримайте свою спину прямо. Плечі трохи відведіть назад, щоб ваше серце було відкритим. Покладіть свої долоні на коліна та повільно закрийте свої прекрасні очі. Повністю зосередьтесь зараз на диханні. Відчуйте, як повітря входить та виходить з вашого тіла. Сконцентруйте свою увагу на диханні. Відчуйте усі м'язи, які ви залучаєте під час дихання. Почніть помічати, як, вдихаючи, ваші груди наповнюються повітрям і як вони стискаються, коли ви випускаєте повітря. Ваше дихання служить вам прямо зараз і завжди працює від вашого імені. Зосередьтесь на диханні. Відчуйте його. Спостерігайте за тим, як воно вливається в ваше тіло з кожним вдихом і виходить з вашого тіла з кожним видихом. Дозвольте повітрю заповнити ваші легені, ваш живіт і в будь-який зручний для вас момент дозвольте собі випустити повністю це повітря. Дихайте глибоко та повільно, настільки, наскільки це можливо. Оберіть свій темп. Якщо під час медитації ваш розум десь блукає, нічого страшного, це нормально. Саме тому ми і зосереджуємось прямо зараз на диханні, бо це один із самих найкращих способів очистити свій розум та дозволити думкам пройти повз, не затримуючись.
Якщо в вашій голові з'являється якась думка, просто дайте їй право бути, а потім зосередьтесь знову на своєму диханні та відчуйте, як довжина ваших вдихів дорівнює довжині ваших видихів. Відчувайте всім своїм тілом, як ви вдихаєте, і так само видихаєте. Постійно повертайте свою свідомість до дихання. Будь-яка думка, яка виникає в вашій голові, це нормально. Немає нічого поганого, якщо думки приходять і йдуть. Просто оберіть не переслідувати їх і не зациклюватись на них. Дозвольте своїм думкам просто дрейфувати. І потім знову зосереджуйтесь на своєму диханні. Чим довше ви сидите в тиші, постійно повертаючись до усвідомлення дихання, тим ясніше і ясніше стає ваш розум. Вам більше нічого не потрібно робити, окрім як постійно свідомо повертатися до власного дихання.
Ви можете почати помічати, що ваше тіло стає то важким, то легким. Дозвольте бути всьому, що ви відчуваєте, і повертайтесь постійно в усвідомлення свого дихання. Чим більш яснішим почне ставати ваш розум, тим більш імовірно, що ви почнете про щось задумуватись. Усвідомлення того, що ваш розум став яснішим, це теж думка. Просто дайте їй право бути і поверніть свою увагу знову на дихання. Повертатись до усвідомлення дихання – це ваша єдина задача протягом кількох хвилин. І опісля ви відчуєте, як ваш розум прояснився. Дозвольте собі продовжувати цей процес стільки, скільки забажаєте. І коли ви будете готові закінчити медитацію, почніть спочатку потроху рухати плечима, пальцями рук і ніг. Подумки подякуйте за цей спокій, який ви створили всередині себе.
І коли ви забажаєте, виділіть стільки часу, скільки вам потрібно, щоб повільно почати відкривати свої очі. Переконайтеся, що ви дозволяєте собі залишатися спокійними та нерухомими ще трохи. І лише тоді повільно повертайтесь до усвідомлення всього, що вас оточує довкола. Дякую, що були зі мною. Усім бажаю миру.